Всім привіт, друзі! Жирафчик ставлю, стоїть, починаємо. А сьогодні буде от перше відео з цієї серії, де ми будемо розбирати шестикутнички з цієї моделі. Сьогодні будемо говорити з вами про перші декілька елементів, які ви бачите тут. Це типу відкладений старт, можливість заробляти більше, споживчі кредити, платити собі, тому що далі ми будемо розбирати вже більш такі важливі штуки, де я можу вам дати більше практичних порад. А коли ми говоримо про ці от перші кроки, тут е, трошки більше на ваших плечах буде лежати цей всій двіж. Е, тому давайте будемо розбиратися потрошку. Почнемо ми з того, що нам треба спочатку буде поговорити з вами про те, що таке відкладений старт. Да? Типу, мені вже стільки-то років, да, там двадцять, тридцять, п'ятдесят, сімдесят, whatever. Типу, у кожного там по-своєму, да? Кожного є ця тема. Ось що у мене болить спина, що то у мене там, типа, не виходить, у мене там діти, у мене там багато зобов'язань, це, власне, цей пункт про кредити. А, і оці всі моменти, це все типу бла-бла-бла-бла-бла. Пояснюю, чому це важливо, чому, типу, відкладання, або навіть інакше сказати, починання є важливим. А, і чому я не можу вам сильно з цим допомогти. Та все дуже просто, друзі, тому що, типу, це ж питання, так, жирафчика треба повернути. Це ж питання психології, вашої мотивації, бажання чогось робити. Я можу вам тільки підсвітити базові речі. Базові речі у нас в які в цій моделі? Перший момент. Це нам треба розуміти, що це марафон, це типу супер довгострокова історія, тому що більшість речей, які ми хочемо зробити, вони досягаються роками. Незалежності, ну, давай так, ми зараз говоримо про більш консервативні інструменти, але навіть коли ми говоримо про агресивні інструменти, вам все одно треба мати достатньо велику суму для того, щоб типу мати нагоду це зробити. Тому перше, це відкладеність цього старту, вам треба для себе прийняти моральне рішення, що ви готові це робити. Тому що всі мають кльовий образ, типу, от в світлому майбутньому у мене там буде преміальна тачка, у мене там буде хата на узбережжі, whatever, що, про що ви там мрієте, да? А хто з вас має, типу, детальні кроки, як цього досягнути? От в чому найголовніше питання. І от з цим треба працювати. Тому, типу, єдина порада, яку я можу давати на цьому рівні, перше, подумайте, будь ласка, про це. Ви хочете хотіти, чи ви хочете робити? Тому що це, типу, дві великі різниці. Ви можете хотіти все життя. У мене був а, товариш, досі є товариш. А, ми вчилися в універі разом. У нього народилася перша дитина, потім народилася друга дитина. Ми з ним після, за п'ять років після закінчення універу там побачились випадково десь. Е, і він, знаєте, такий хронічний е, нитік. Він, типу, ниє, і йому від цього кайфово. І він не хоче нічого змінювати. Він мені каже, блін, я б хотів би.
Чи ти готовий щось робити, братан? Та ну ні, та у мене там то, сьо, я такий, окей, типу, я не можу допомогти людині, типу, яка не хоче сама цього. Оце, типу, дуже важливий момент. Тому ви перше визначаєте для себе, чи ви це хочете, і чи готові ви чимось найголовніше жертвувати. Це найголовніше. Жертвувати своїм часом, жертвувати своїм комфортом. Тому що якщо ви живете зараз, як живете, і ви такі, мені треба щось, знаєте, відкладати, працювати з фінансами, вміти заробляти більше. Це все виводить вас із вашої поточної зони комфорту. Окей? Типу, це дуже важливо. Ви маєте розуміти, окей, мені доведеться там тимчасово десь посунутися, тимчасово там десь пожертвувати часом, своїм комфортом. Е, можливо, доведеться там провести перемовини з родиною. Це також, типу, ну, частина цього, якщо у вас є родина, це треба враховувати. Тому такий перший пункт, тому тут більшість на вас, що я можу порадити, базова порада по всьому цьому шляху е, буде в кінці, щоб ви додивилися це відео до кінця. Е, другий момент – це е, можливість заробляти більше. Я почну з історії, яка була зі мною, коли я працював в Walmart. У нас була така штука, називалася, типу, перелік переучет, якщо російською. Коли ми, типу, всі співробітники, які працюють в Walmart, вони, типу, збиралися на нічну зміну, і ми, типу, просто рахували весь товар, який є на полицях, щоб порівняти, ну, щоб менеджери потім могли порівняти, скільки було, скільки стало, скільки продали, скільки вкрали. Така була достатньо регулярна руханка. І е, в ті часи, типу, співробітники в таких компаніях, як Walmart, Varus, Сільпо, А Т Б, whatever, whatever, ну, ці от великі мережеві е, ретейлери, е, вони мали таку дуже <laughs> прикольну історію. Мабуть, вона досі є, що, типу, там люди за людей не вважаються, їм платять мало, як і мені тоді платили мало, і, і, і з ними роблять, що хочуть. І, значить, ми приходили, і як це було, це робило таке реально як стадо, типу, нас, значить, кажуть, приходьте, вечеря в такий-то час, ну, типу, там, з восьмої до дев'ятої, мовно кажучи, а потім арбайтен. І ми, значить, приходимо на цю, значить, вечерю з восьмої до дев'ятої, всі вже там, типу, втомлені. І одна дівчуля, я запам'ятав її, вона каже, а вона працювала касиром, типу, касир отримав трошки більше, ніж звичайний там працівник в відділах. І вона каже, типу, блін, все, я, типу, мене все задрало, я вже не можу, там края, я буду міняти роботу. І знаєте, я такий сиджу, думаю про себе, а я ні з ким там не спілкувався. Сиджу, думаю, найс, моя повага, подивимося, типу, ти закінчиш розмову, чи дійсно щось зміниш в своєму житті. І що ви думаєте, проходить, типу, там пару місяців, і я бачу її в Варусі, і вона робить там точно таку саму роботу.
Так от, друзі, це гарний приклад того, і як не заробляти більше бабла. Типу, це не є твоя здатність заробляти більше. Окей? Пояснюю чому. Тому що в мережах всі всіх знають. Вони знають, скільки кому платять, є приблизні там виделки, вони дуже-дуже малесенькі. Чому? Тому що якщо ти не візьмеш цю роботу, її візьме хтось інший. За ті самі бабки нам немає сенсу переплачувати. Таким чином, типу, людина зробила extra effort, щоб піти з цього environment, але не піти за бабками. Да? Типу, вона пішла просто з одної зони, з одного болотця в інше, в таке саме болотце, під іншим лейбом, з іншим менеджером, просто щоб їй було комфортно робити те, що вона вже звикла робити. Тому, друзі, що таке здатність підвищувати, здатність заробляти більше? Слухайте, ну, типу, все просто. Треба здобувати нові скіли. Є, типу, дві речі, які я хотів проговорити. Перше, це, типу, зростання вертикально в рамках ієрархічної структури вашої компанії, якщо у вас є така можливість, да? Ви там знаходитесь на певному рівні, потім ви піднімаєтесь вище, стаєте менеджером, менеджером менеджерів, і потім, можливо, ви продовжите свій рух. Абсолютно нормальна дієва модель, наприклад, по якій я рухався дуже довго і досі рухаюся в рамках цієї моделі. А, от. І друга модель – це рости горизонтально. Коли ви вже вмієте щось, ви володієте навичкою якоюсь, наприклад, ви є електрик. От я там живу в Португалії, і у нас електрик і handyman, вони можуть бути, це може бути одна людина. Вони тут мають бути сертифіковані, всі діла. От і він є елект-, сертифікований електрик, він отримує свої бабки, він хоче мати більше. Да? Він зростає горизонтально, він здобуває нові скіли, які йому дозволяють брати більше роботи і виконувати її. От так само у нас з вами, типу, є два варіанти – вертикальний і горизонтальний. Е, знову ж таки, є, е, це коли ви знаходитеся в певних умовах, да? Ви просто збільшуєте здатність. Є інша модель, концептуально інша, вона більш ризикова, типу, це концептуальна зміна роду діяльності. Коли ви виходите з однієї сфери і йдете в нову для себе сферу. Знову ж таки, як я робив, типу, я працював в маркетингу в українському, потім я, типу, вийшов звідти, і я пішов, значить, займатися, пішов в айтішку, дуже довго туди вривався, вірвався, і потім там працював досить успішно і досі працюю. І є ще один варіант, останній для вас, ну такий базовий, не для вас, а для всіх, да? Це власна справа. Все, типу, це от такі базові варіанти. Тому тут вам подумати, типу, що ви хочете, на що ви здатні, що вам цікаво. Чому це потрібно? Тому що в подальшому, те, що я вам показував по цьому flow, можете передивитися перше відео, яке було. Знову таки, оцей пальчик, я сюди втулю цей відос. Тут що важливо зрозуміти, що на, нам треба, на, на що нам заробляти більше? Нам треба заробляти більше, щоб у нас була згода, нагода більше акумулювати ресурсів і відкладати ці ресурси. Да? Тобто ми їх закумулювали, ми їх відклали, ми покрили всі там потенційні ризики і реальні ризики, які у нас є, у нас сформувався надлишок, і ми можемо цей надлишок кудись інвестувати і дивитися, типу, як він для нас працює. По-моєму, типу, достатньо кайфова модель. А, ось. Наступний пункт – це будуть кредити. Тут дуже коротенько. Друзі, є типу два типи кредитів, які ви можете брати. Це великі і невеликі. Да, споживчі кредити і, наприклад, mortgage, типу кредит на житло.
Є дві різниці. Зараз будемо говорити про споживчі кредити. І тут базова порада. Намагайтеся їх уникати. Якщо ви можете це робити, намагайтеся уникати споживчих кредитів. Чому? Тому що навіть якщо вам формально кажуть, там, типу, розтермінування, що вони ще можуть казати, низький відсоток, там, п'яте, десяте. Система створена як банків, так і компаній, які дають людям кредити, вона побудована для того, щоб отримати ваші бабки. Це не благодійні фонди. Ну, come on, друзі, такого ж не буває. Типу. І це я, я запишу окремий відос, типу, про те, типу, що рухає людьми, організаціями, на що треба дивитися завжди. Це, типу, що, як люди заробляють. Ці організації заробляють на вас, вони заробляють на споживчих кредитах, тому, будь ласка, уникайте їх і закривайте їх по можливості. От така от дуже проста порада. Чому? Подивіться, якщо ви хочете прям явно це зробити, візьміть і зробіть, візьміть, підіть рандомно, що от ви хочете щось взяти, там стиралку умовно. Зробіть калькуляцію всього, що вони кажуть, прочитайте уважно договір, і ви побачите, як тільки ви стартуєте цю ініціативу, вас одразу беруть там один відсоток від суми просто за те, що ти це зробив. Я умовно зараз скажу, да? Потім щомісячні комісії або там квартальні, ну, або щоденні, там різні моделі, да? Ми беремо з тебе додатково. Типу, у тебе наче він безкоштовний, але на вході дай, закрив раніше дай, в процесі дай, з кожною сумою дай. Все. Таким чином ви просто починаєте втрачати бабки там, де вам це не треба робити. Е, і цю штуку, кредитні моменти, ви задаєте питання, у, блядь, як же мені це зробити? Мені ж, типу, це треба, стиралка мені потрібна, дружина там мене душе. Е, це буде покрито в наших подальших кроках. Да? Типу, менеджіть ваші розходи, плануйтеся і вмійте це формувати. Але про це будемо говорити пізніше. А, і, і останній крок, як до, що, що треба, да, для нас, е, в рамках цього відео принаймні, нам треба зрозуміти, що треба вміти платити самому собі. Я вже зачепив цю тему щойно. Да? Ви отримали на вхід, на, ну, уявимо зарплату, компенсацію, whatever, як це у вас називається, да? Ви отримали ці гроші, вони у вас є. Да, умовно, там тисяча монет, ви отримали тисячу монет. Вам треба заплатити за оренду житла, за комуналку, інтернет, телефон, їжу, одяг. Оце все, все, що я зараз перераховую, ви платите комусь. Коли ви платите собі? Оце найголовніше питання. Що означає заплатити самому собі? Ви просто берете від свого доходу, відщіпуєте, як я вам хотів би порадити, десять відсоточків. Відщипнули десять відсоточків, все, ви їх відклали. Таким чином, ви вже отримали, типу, і психологічно думайте про цей момент. Типу, у мене було тисяча, я відклав, заплатив собі, все, у мене є менше. Перебудуйте модель. Перебудуйте модель в те, що, типу, я отримав дев'ятсот монет, не тисячу, а дев'ятсот. І ви вже точно собі відклали. Таким чином ви будете формувати у себе звичку робити це регулярно. Якщо у вас не виходить десять відсотків, в що я не вірю, робіть п'ять. Але зробіть це фіксованим на певній дистанції часу. І тепер, власне, пара хінтів, які вам можуть допомогти, тому що ви такі сидите, думаєте, Костян, ну типу, ніхера собі ти умний, розповідаєш нам такі штуки, да, наче очевидні. А як же ж нам це зробити? Типу, от у мене ж все одно там є якісь obligation. Перше, відповідайте собі чесно, ви хочете це робити чи не хочете. Друге, типу, думайте, як вам збільшувати вашу можливість заробляти. Отримайте нові знання, намагайтеся брати більше відповідальності на своїй роботі, шукайте нові варіанти і рухайтесь до певних цілей. Про цілі ми будемо говорити раніше, але навіть на цьому рівні якісь операційні цілі, да, там, я хочу нову тачку, я хочу новий там телефон або whatever. Після цього уникайте, виплатіть свої потребительські, да, споживчі кредити, тому що вони вас тягнуть на дно. Вони у вас відчіпують бабки, які ви просто будете втрачати. Розумієте? Типу, це третій момент. І четвертий момент – заплатіть собі. Все. Робіть маленькі кроки, щоб це досягнути. І, друзі, я розумію, що все, про все, про все, що ми зараз з вами говоримо, це штука, яка буде розтягнута в часі. Але я для мотивашки вам, знаєте, що зараз я спробую подивитися, можливо, отут. Вибачте, я все пишу одним кадром, нічого не нарізаю, я ще не навчився цю штуку робити. Це так довго і це так складно. А, але, ну добре, хер з ним. Не зміг, вибачте, зафейлився. Веду до того, що робіть такі прості кроки, відповідайте собі чесно, і буде вам щастя. Все, друзі, дякую вам. Жирафчик з вами прощається. Ну, пока-пока.